Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього заняття – це гравюра на картоні. Що таке гравюра? Якщо коротко, то це відтиск якогось малюнка, ніби штамп. Для роботи нам знадобиться картон, щільний картон. Ми будемо робити один з малюнків. Можете використати одразу декілька та спробувати намалювати. Дивіться, що важливо, щоб малюнок був цілісним. Можна його зробити з декількох частин. Наприклад, голова пташечки окремо, крильце окремо або щільним малюнком, тобто ніби по контуру. Але чим більше у вас буде шарів, тим буде гарніший малюнок. Перше, що ми робимо, це малюємо нашу заготовочку і будемо її вирізати. Можна взяти ножиці або канцелярський ніж. Ще можна використовувати ось такий картон. Він вже з такою фактурою, рифльоний, тим краще буде наш малюнок. Дивіться, що ми робимо? Вирізаємо. Якщо ви не можете вирізати, або у вас дуже маленький малюночок, я взяла маленький, але ви можете використовувати і великий. І просимо, щоб нам допомогли дорослі вирізати. Ось така форма в мене вийшла. І я зробила декілька маленьких таких шматочків для листків. Далі, можете ще, я вирізала ще одну пташечку, але, напевно, покажу вам тільки одну. Беремо клей, можна використовувати клей ПВА, але тоді треба почекати, щоб він добре висох. Я взяла ось такий, щоб було швиденько. Залишки клею витираємо серветкою, щоб у нас не було зайвих якихось структур на малюночку, щоб все було гладесенько. Я буду використовувати валик, але можна брати звичайний пензлик і гуашеву фарбу. Промальовуємо тепер красочкою зверху повністю весь малюночок. Я буду використовувати звичайну гуашеву фарбу.
Наносимо нашу фарбу, можна звичайним пензликом. Не звертайте уваги, що це валик. Якщо у вас є валик, це чудово. Якщо нема, нічого страшного, можна використати звичайний пензлик. Далі беремо папір, його треба заздалегідь змочити водою і протерти влажною серветкою. І далі починаємо відтискати. Ось так от ручками прижимаємо, розгладжуємо. Можна використати ще й ложечку. І добре-добре притиснути ложечкою весь наш малюночок. Таким чином у нас буде гарний відтиск. Тепер перегортаємо і дивимося, що у нас вийшло. Таких малюнків можна робити дуже багато, тому що цей штампик такий багаторазовий. Також можна використовувати інші кольори або декілька кольорів змішувати прямо на нашому картоні. Ось такі малюнки у нас виходять. Дуже цікаво, і я думаю, що у вас все вийде. Спробуйте декілька кольорів, теж буде дуже цікаво. Ось покажу вам ще квіточку, теж дуже гарно. Вийде у нас ще квіточка. Таким чином можна робити різноманітні листівочки, відкриточки та просто такі гарні малюночки. Бажаю вам успіхів!